Друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Поступово до нас приходить весна, але зразу скажу, що тепла немає. І от що я в першу чергу роблю? В першу чергу, бачите, що роблю? Мию вулики, які вже замінив на нові, а ці беушні, що витягнув, ну, пересадив сім'ю, я беру і вимиваю. Бачите, дно яке одну зиму то тільки побуло, дуже вологість велика в Канаді, і тому трошки не допомагають навіть ці отвори дні назад, ззаді. І отак я набираю водичку, додаю на це відро ложку столову соди і різними і стамескою, і щоткою, і тряпкою все вимиваю до чистоти. І вони получаються такі біленькі, чистенькі, прожарю їх на сонці. Хоча сразу скажу, що у нас сонце не дуже сильно світить, але намагаємося працювати, тому що час не чекає. Зараз, якщо потепліє, дай Бог, із суботи, неділі, тоді ми вже почнемо активніше пересаджувати сім'ї, і вони завжди працюють дуже завзято у цих вуликах перемитих. Підійшов я на пасіку, бачите, вже година дня, а бджоли єлі-єлі, єлі-єлі працюють, тому що холодно, вісім градусів у день. Сонце світе, чисте небо, а бджоли не можуть працювати із-за холоду. Так що от такі екстремальні у нас умови в Канаді, і нічого не поробиш. Сім'ї, я вважаю, там ростуть. Ну, буває один-два дня у неділю, що бджоли там попрацюють два-три, дві-три години. І все. Але я ж вам кажу, що ми перемиваємо все, чистимо, тому що тільки потепліше, я не чекаю там двадцять-тридцять градусів зразу з весни. Чим раніше ви заміните вулики їм, тим краще для бджіл, тому що вони будуть почувати себе дуже гарно. Вони дуже люблять санітарію, вони Полюбляють, щоб було у них чисто в вуликах, гарно, і вони тоді завзято працюють. Я вам кажу відверто, як є. Вітер, холодно, і ось ви бачите все самі, як бджоли працюють. Не буду затягувати відео, показувати поки що нічого, коли буду пересаджувати, будуть теплі дні, тоді щось зніму. А зараз готуємо, готуємо активніше, щоб потім раз-два на всіх точках замінити і все. Де нові, де помиті, так і будемо працювати. Дякую, що дивитесь, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок. Я вам буду дуже радий. Слава Україні, героям слава, до побачення.